Ну що ж, дорогий світе, дорога Україно, будемо розпочинати. Чи мене видно, чи воно мене чутно? Доброго ранку, доброго ранку, люди доброї волі, доброго ранку, шановна спільнота, всеукраїнська поетична родина. Ніч не була простою, міги, шахеди, але прийшов ранок. Прийшов ранок, щебече птаство, квітують чудесні лілії, одна з них ось тут біля мене, так, бо зараз прийшов липневий час цвітіння лілій, наливаються соком плоди, буяє літо. І за усі ці красоти, за усі ці закономірні і надважливі, ніби такі прості, закономірні, але надважливі речі стоять на передовій наші хлопці-дівчатка. Тому сьогоднішній, ранішній, благодійний, волонтерський, поетичний ефір «Дякую за ранок З С У» розпочинається вкотре, розпочинається в красиву літню пору. Розкажи, з яких таких дивин запізнилось на приєми літо. Ти один, і я ось тут один, де голівки матіол пригріто. Може б нам зійтись й проголосить звід уставів сонячно-червневих. Десь зависне молода блакить, що колише ранки кришталеві. Ти розпалиш у загуслу ніч мудру ватру, схоплену високим. Я розчулюсь от щемливих встріч, в присмерку розтануть наші кроки. Будь ласка, долучайтеся до цього ефіру, слухайте гарне поетичне слово і не забувайте про донати. Малих донатів не буває. Кожна гривня рятує життя нашому воїнству і допомагає нам прийти до такої вистражданої, довгоочікуваної перемоги.
Е, ось ще трішечки і в коментарях будуть посилання на рахунки банок для найактуальніших потреб, для тих атлантів, для тих мужів і для тих дівчаток та жінок, котрі тримають оце прекрасне літнє небо на своїх плечах. А ми будемо продовжувати. Будь ласка, заходьте до нас із горнятком улюбленої кави чи чаю, а може хтось полюбляє випити склянку молока зранку. Заходьте, слухаймо поезію і не забуваймо про те, що наші захисники потребують нашої допомоги, не втомлюємося ні в якому разі. Вона мені нагадувала пташку, пухнасту, сиву, з піснею в душі. Чи їй було нестерпно, гірко, важко, чи обросили капище дощі, помивши статуй гордовиті плечі, вона летіла впевнено до гнізд, і тільки звабник, зорянистий вечір, пускав на бути під земний укіс. Вона ж мені нагадувала птаху, яка вітала навесні Христа, яка крилом освячувала плаху, хоч доля власна зовсім непроста. Е, ви знаєте, минулий тиждень був тижнем втрат. Багато років при Львівському університеті імені Івана Франка, при Львівському національному університеті е, ну, існує, це не те слово, е, процвітає, е, розвивається е, прекрасна капела бандуристів, народна капела бандуристів «Зоряниця», і понад сорок років цією капелою керувала уже світлої пам'яті Зиновія Михайлівна Сичак. І ми втратили її минулого тижня. І для мене це особисто велика втрата, бо це жінка, котра популяризувала мистецтво, бандурне мистецтво світом, з котрою багато сотень зоряничок, студентів об'їздили, а потім вже вони, навіть уже не будучи в статусі студентства, вони поверталися в свою зоряницю і разом з Зенею об'їздили світи, доносячи країнам, доносячи людству в різноманітних країнах Європи те, що Україна просто неповторна, що її пісня, її мелос Оцей прекрасний інструмент бандура – це диво з див. І наша Зеночка пішла в засвіти, і е, є у мене вірш посвята цій прекрасній жінці. Е, ну, трішечки пізніше я вам його зачитаю. А зараз, будь ласка, от я якраз його відшукала, і світлої пам'яті нашої шановної Зені Сичак. Велике місто, червень, квіти, спека. Округле сонце міряє зеніт, і десь узявся молодий лелека, щоб готуватись у святий політ, забрати з міста гордовиту розкіш і пісню ту, що від бандурних струн, каштана гілку зі старої площі, сльозу от неї плавиться чавун. Велике місто буде жити завтра, загубить згадку про лелечий світ. Лиш вічна пам'ять, мов живильна кварта, візьметься вкотре по межи орбіт. Шануймо тих людей, котрі поруч з нами. Не забуваймо говорити прекрасні слова і говорити ще за життя. Не забуваймо пошановувати кожен добрий вчинок, не забуваймо підтримувати одне одного, виявляючи глибинну любов і емпатію. І щоб відбувалися усі ці прекрасні речі, такі загальнолюдські речі, задля цього стоять наші хлопці і дівчатка на передовій. Зараз в коментарях будуть з'являтися номери рахунків, посилання на банку, тому, будь ласка, не забуваємо, не забуваємо про донати. І не забуваємо, що донатів малих не буває. Не знаю, чи мене видно, чи мене чутно, як воно все сьогодні відбувається. Я думаю, що все гаразд. А ми будемо продовжувати. Став на межу, то стій, не ворушися. Шануй чуже та не віддай своє. Батьківських сил намолена правиця помеже нас безбатченком снує. Межа лікує, та не вибачає тих навіжених братовбивчих війн. Святих небес надломлений окраєць чекає снігу білого й завій, та нагодує на Різдво пів світу, в оливну тро зануривши пиріг. Стій на межі, там буде знов зоріти яскраве сонце, вічний оберіг.
Трішки такої гарної, доброї лірики, адже без добрих стосунків поміж людьми, без закоханості, без глибинного кохання, без створення сімей, без сімейного, родинного затишку і щастя не може обертатися світ. На тобі зійшовся клином білий світ. Чи не білий? Може, рудуватий. Десь, здавалось, прояснів й окріп, коли ти обняв його пенати. На тобі схрестилися зірки у своїм одвічнім просвітлінні, мліють от твоїх приваб віки і сурові валуни камінні. На тобі, а може й на мені, кодувала воленька, кодувала доленька правічне, весни зваби, весни осяйні, до твого серденька дотичні. Ворог цілиться в мирне населення, ворог нищить наші міста, прекрасні села, розкішні містечка, але обов'язково час перемоги прийде на нашу зболену землю, найпрекраснішу на світі, тому, бува, будь ласка, не забуваємо про донати, не забуваємо, що є багато рахунків, величезні глибинні потреби в тих речах, які захищають життя, тому не забуваємо про те, що війна ще триває, і ми обов'язково повинні допомагати нашим хлопчикам і дівчаткам. Скалічене місто уже не вигойдує сліз, що ляжуть на землю нитками, омиють росою, глядітиме в душі із неба сполохано віз, і так шкодуватиме щиро мене молоду з тобою. Скалічене місто навчилось приборкувати страх. Ятристий і чорний, що гниллю з дороги заносить. А лютий вітрисько шукає розраду в ярах. Скалічене місто загоює рани під осінь. Ми обов'язково відбудуємо наші міста і села, і час розквіту вже зовсім-зовсім поряд, ось так як після холодної зими, прохолодної весни завітало на нашу землю тепле літо, отак обов'язково прийде розквіт і тепле сонце перемоги на нашу рідну землю. На осонні золоченім хтось сушив оксамит.
Хтось витріпував спогади із бабусиних свит. Промінцем забавлялося молоде кошеня. Йшло сьогодні в минувщину, йшло собі навмання. Сливи мірялись кронами, в камінь вбрався горіх, хтось когось перед судами, хтось когось переміг, а осоння золочене прикропила вода. Хтось витріпує спогади, я у них молода. Ех. Дуже рада усім усім, хто сьогодні до мене завітав. Не забуваємо про те, що наші ефіри благодійні, що відбуваються збори, що є посилання на актуальні рахунки. А ми будемо подорожувати у наступну мить до сивочолого Львова, міста туманів, бруківки, кави, такої кави, яку варять у Львові, напевно, не варять ніде в, іншій, в іншому місті чи в іншій країні світу. Тому трішечки зранку для гарного настрою, для того, щоб день вдався і був плідним, трішки старовинного Львова. Кава, дощ, буденність звична Львова, кава, дощ, загублені слова, добрих звісток світла передмова, у тендітну радість загорта те, що я вже вигадав для тебе, те, що я колись наворожив, місто, де у парку бродять леви, де хтось вперше, де хтось старожил, кава, дощ, замріяна підвальна, обмурівки зоряні шпилі, тут печаль прозора й поминальна, найдорожче місце на землі. Ось такий сьогодні у нас ранок разом з вами, поетичний, волонтерський. Не забуваємо, не забуваємо, що е, наші славні мужі, наші дівчатка славні, котрі виборюють перемогу, потребують наших допомог. Є, е, будуть у коментарях посилання на збори на реабілітаційний центр Яни Зінкевич. Будуть збори актуальні для тих воїнів, котрі воюють від нашої Добротвірської громади і взагалі актуальні збори з всієї України. Тому не забувайте, будь ласка, про донати.
Літо на землю із меду квартою, із шурхотінням травиці пострілу, я народилась для тебе вартою теплих обіймів, аж гульк і осінню встелено райдуг стежки барвистії, і терикони ведем залюблені, літо на землю. Я ж твердо вистою в час, коли війни лопочуть згубнії. Вона стоїть, довкола свище вітер, і рве загату пригоршнями дощ. Вона все дума, як би не зміліти помеже бойні і жахливих трощ. Старенька хата, скупана в любистку, отих часів, коли цвіли зірки. Вона стоїть, а стріха низько-низько голубить плесо вічної ріки. Смикнуть тумани небо за мотузку і пастимуть покірливо корів. Нестиме хату, мов маленьку друзку, лелека білий на крилі домів. Щоб лелеки відлітали, а потім поверталися в рідні пенати і їх чекали на стовпах гнізда, щоб трударі, хлібороби садили і клали у скибу зерня, сіяли, садили, чекали врожаїв, працювали біля них. Для усього цього наші хлопці і дівчатка на передовій роблять просто дива геройства. Тому не забуваймо про те, що малих донатів не буває, і ми повинні кожен на своєму місці їм допомагати. Вода і камінь, дощик і пожежа, оте суцвіття несуцвітніх див, на тілі світу повстяна одежа, яку хтось вміло й справно спорядив. На тілі світу журавлині гнізда, пришиті синім небом до стовпів. І молоденька дівчинка, жіночка, невіста, народить сина, щоби не змілів едемський сад у ріднім часоплинні, прадавній бір суворий і німий. Усе не вічне, миті щастя плинні, вода і камінь, дощику помий.
Ще трішки поетичного слова, а ми не забуваємо про те, що наші, наше українське воїнство потребує нашої допомоги. Журавлик у хатині з очерету живе, ворожить на святих зірках. Біленький місяць повстяну верету розстелить вправно небом. Попервах я так хотіла, як журавлик сірий, ладнати хату біля крил ріки. У люті зими все плекати віру, що вирій тимчасово. Залюбки зі мною ти б, мій друже, оселився, отам, де небо п'є ранковий чай. Журавлику ввижається криниця, котра для нього, мов едемський рай. Минулого тижня відбулася ще одна дуже трагічна, непоправна, звичайно, втрата, але життя таке, людина народжується, проходить свій земний шлях і колись помирає, йде в засвіти. Львів, Україна і світ загалом втратив Ігора Калинця, прекрасного поета, глибокого, котрий казав, що поезію слід розгадувати, що вона має бути глибокою, над нею потрібно думати і аналізувати, шукати свої сенси. Поет, шевченківський лауреат, дисидент, який багато років перебував у таборах за переконання, за глибинну любов до рідної України. І е, шановний Ігор Калинець пішов у засвіти. Лише недавно, у жовтні минулого року, він розпочинав, можна сказати, освячував відкриття першого поетичного фестивалю у Львові <clears throat> «Земля поетів», започаткований Мар'яною Савкою. І у ці червневі дні душа його відлетіла в небо, і наступна поезія посвята Ігореві Калинцю. Переплелись у круговерті на фоні втомлених світлин і успіх, і усміх неба, і лоно смерті, і вітром небеса роздерті гірких незручностей полин. Переплелись у зимнім вчора безмовні погляди з-за грат, тепленький блят, стара комора, пташина суть до лету скора, і мислей цінних постулат. Переплелись, заворушились в космічних виявах добра. Космацький взір, світанку милість, та сіячі, що зголосились, зернини сипать із відра. О, коли відбувалося поховання шановного Ігоря Калинця, рідні просили не нести квітів, а зібрати фінанси для благодійної організації «Львівський лицар», тому в коментарях будуть посилання і на ці збори. Будь ласка, львівським лицарям потрібна наша допомога, не забуваємо про це. Ще війна у заплаві ріки, котру міряє кроком лелека. Календар тратить жовті листки, в них любов і близька, і далека. Ще війна, та Гульвіса старий все шукає то тіла, то істин. Календар мовить, все пережий у загублених днях передмістя. Ще війна, та видніється круг, що окреслює сонячний промінь. Календар лиш для тих отчайдух, котрі правду і волю боронять. Але правда обов'язково, справда, світло перейдуть світ, і хода їх буде переможна. Ще трішки, п'ятнадцятого липня, Україна відзначатиме День української державності, і я разом із своїми прекрасними друзями, підлеглими, завідувачами народних домів філій Добротвірської громади хочемо започаткувати флешмоб до Дня Незалежності, до Дня, вибачте, до Дня української державності. Об'єднуємося професійними колективами, родинними колами, дружніми товариствами і, звичайно, завдячуємо тому об'єднанню нашому воїнству. І кожен розкаже, що ж для нього є Україна. Розпочнімо цю розповідь фразою «Україна для мене – це». Долучайтеся до такої гарної ініціативи, до флешмобу, котрий приурочений Дню державності, української державності. І навіть зараз я його трішки розпочну, анонсую. Фраза «Для мене Україна – це». Для мене Україна – це колиска на вітах розімлілої сосни. Любов остання і далека, і близька, в садах дідівських порухи весни. Об'єднуємося довкола гарних ідей, і усі вони мають бути, оці об'єднання і ці ідеї спрямовані на допомогу нашому славному воїнству. Тому не забуваймо про те, що ми представники однієї з найпрекрасніших націй на світі, в нас милозвучна і розкішна мова, в нас чудова традиційність, в нас родючі землі і прекрасні краєвиди, і ми обов'язково переможемо У цій лютій борні. Цей світ, намріяний тобою, прослави Божої вінець, то на коні, то з булавою, то у підпіллі, як боєць, то проганяє сиві хмари, що з темних вилізли з щілин. Пливуть, пливуть німі почвари, а світ із болем на один. Не залишу на самотині цей світ коралових калин. І на, на прабабиній ряднині хрестами в шию часоплин, прадавній взір, де зорі й пави, де півні і вусач горох. Будь, світе, у зеніті слави, ти ж не один, бо ми удвох. Дякую щиро, що ви цей клаптик ранку п'ятниці провели разом зі мною. Не забуваємо про актуальні збори, не забуваємо про донати, бо це надзвичайно важливо і це допоможе врятувати комусь життя, і це допоможе кожному з нас дійти своїм, кожен своїм, звичайно, шляхом до перемоги над ворогом. Щебече птаство, кава заварена, в когось вона вже ковток за ковтком випита, хтось тільки смакує, квітують квіти, милуємося ними, насолоджуємося. Ох, скільки є красивих різновидів лілій, <laughs> які зараз так гарно квітують. Куштуймо гарну чорницю, смородину, а чи іншу ягоду, набираємося сил і усьому цьому завдячуємо українському воїну. Все обов'язково буде неповторна Україна. Слава Україні!